Усім привіт! Сьогодні прогулка по Києву, показую вулиці Києва. Зразу по погоді. Погода така хмарна і не холодно. Снимает. Девочки говорят, не снимает. Тут такі липові алеї. З двох сторон липи. А такий запах, вже липи цвітуть. Це початок літа. Запах замечательний. Місто чисте.
Потерять работу будет трындец. Что мне с ним делать?
Люди красиві. У нас не холодно. Машини не перевищують свою швидкість. Правда, електричество виключають. Але це ми переживемо. Як в ряд липи ростуть гарно. Всім гарного настрою і чудового перегляду. Ось такі маршрутки. А колись у нас були тільки жовті маршрутки. Транспорт їздить по розкладу. От навіть ця машина мене пропустить. О, зупинилася, щоб я прийшов. Молоді липи прикрашають це місто.
Фірмові хлібні магазини. Щось там темно. А, світла нема. Ну от. Проблема Києва, світла нема. Д Т Київенерго вже достали за своїми відключеннями. Подивимось, що буде далі. Хмарне місто сьогодні. Добре, цілую, люблю, бувайте.